У нас же ж зараз двадцять третє жовтня, і от рівно вісім місяців тому ми лягали спати з миром, а прокинулися ми у війні. Минуло вісім місяців, і від е, от активного цього російського наступу з бліцкрігом ми бачимо, що Росія перейшла тепер до активної оборони. Вони вже в себе там в Курській, в Волгоградській області е, будують лінію захисту від вторгнення української армії. І це за вісім місяців. Від бліцкрігу до оборони. Чи можете ви от ці тенденції, якщо їх пролонгувати в майбутнє, чи можете ви дати відповідь, а скільки ще ці, ця війна буде тривати?
Таке питання, на яке не дуже хочеться відповідати, чесно скажу, тому що, ну, от, да, я коли просто там бачу різні прогнози, ну, от нещодавно Веніславського бачив, він говорив, де там до двадцять четвертого року, або щось, там людей або обнадієш, або розчаровуєш.
Я знаю, я знаю.
Ну, це є такий момент, і мені тут кожного шкода, і навіть, ну, не те, що там себе, да, і ти собі якось малюєш картини, чогось очікуєш, бо я, от, пригадуючи з двадцять четвертого, там, знаючи цю історію, бомбардування, це реально шок був, то, ну, і для мене також, безумовно, тому що, ну, коли гепало, то, ну, ти не розумієш, ну, як так могло, да, прилетіти до Києва. Воно прилетіло, і тим паче, коли я пригадую, там, перша ніч у тебе над головою просвистіла ракета, реально, ти, ну, вже потім, да, поняв, що вона просвистіла, зрозумів, перепрошую. Та я до того веду, що ми там, знаєте, намалювали собі одинадцять днів, ну, от окей, да, там дванадцять днів, різні розмови, от там до двадцятого, до дванадцятого березня, чи там до десятого, ну, різні дати називалися, воно там все не здійснювалося, не здійснювалося, ця ескалація. І, звісно, що нині, коли там чуєш один прогноз, то хочеться так, там другий так, але е, просто треба розуміти, ви правильно абсолютно кажете, що є тенденція. От, от поява цих оборонних ліній, з яких я вчора реготався, скажу чесно, вже, слава Богу, навчився в умовах війни сміятися щиро, до сліз, і мені, і, і мені від цього приємно. То о, реально видно, що йде відмивання бабла на Росії, вибачайте, що так говорю, ну, воно так зрозуміло, да? Відмивання грошей тупе. Сьогодні вже губернатор Курської області Рогов говорить, що ми там облаштували ті доти. <laughs> Ну, це, коли я дивився фото, ну правда, навіть ми там землянки краще будуємо. Коли там мобіки говорять про те, що е, вони не можуть дочекатися, коли їм бревна да, грузять, да, для будівництва, це також унікальні. Їх таких прикладів сотні, реально. Це тенденційність до того, що показує е, незворотність процесів. Ми з вами неодноразово говорили про цю тему, і дійсно тут є е, розуміння не в часового проміжку, а тенденційності. Бо всі дії, які зараз вчиняються на Росії, вони, е, ну, зокрема Путіним і його командою, і, зокрема, те, що ви сказали про брудну оцю зброю, бомба, це один, один із показників, те, що робить Шойгу нині, його така активність. Для мене це показник того, що процес йде до завершення. Питання от коли? От реально коли? І тут е, сказати, що це станеться за місяць, складно. Е, бо, е, зрозуміло, Росія не хоче там здаватися, але вона готується, як на мене, виходити з території України.
Тому що оці всі е, тетраедри, так їх називають, тетраедри, да, е, кубики, точніше не кубики, а пірамідки бетонні, які вони там влаштовують, це е, і саме на, в Білгородській і Курській області це ознака того, що вони будуть показувати всьому світу, перепрошую, про що я говорю, який світ, да, е, своїм росіянам, що вони будуть отут оборонятися, далі вони нікого не пустять. Але я кажу, ну, ви вибачте, ніхто туди не збирається йти. Ну, ну реально, ну заспокойтеся, ви нам, не буду використовувати це слово в ефірі, перепрошую, впали, щоб ми туди до вас заходили. Приберіться просто звідси. І потуга дійсно слабшає від багато таких речей, які вказують на те, що е, воно завершиться. Єдине, я не буду говорити коли. Усьому свій час. От тут я прогнозу давати не буду, щоб не розчаровувати одних, а інших не обнадіяти.